Друга частина приготування меренгового рулета. Всі інгредієнти будуть описані під відео. Два вида сира, вершки і цукрову пудру ми кладемо в миску і просто міксером змішуємо. Не перебиваємо, а просто до ось такої гладкості. Наносимо на наш меренговий рулет, а частинку крему ми в кондитерський мішок кладемо. Тепер начинку нашу полуничну, ось так от по ширині ми робимо такі смужки. Я роблю пару штук таких. Розподіляємо ось так легенько, він поки що розтікається, але потім воно застигне і буде дуже смачне. І обережно-обережно завертаємо наш рулет. Він дуже ніжний, але не боїмося, легенько закручуємо і все. Ось так. От навіть якщо десь вийде якась тріщинка, не переживайте, все закриється. У мене, ось бачите, трошки вийшла тріщинка. Ми ще з кремчиком його задекоруємо ягодками, і він буде дуже-дуже красивий. Ось в мене насадка закрита зірка, вона мені дуже подобається. Робимо нею ось такі от полосочки, туди-сюди і так по всьому, по всьому рулетові. І прикрашаємо ягідками. У мене полуниця і пару штук лохини знайшла. Ви можете прикрасити будь- будь-якими ягодами, які вам подобаються. Прикрасили і насолоджуємося ось таким от рулетом. До речі, вага його десь приблизно до півтора кілограма. Накормити можна всіх. Зберігай і готуй.